Завжди готуюсь до дня народження заздалегідь. Спочатку питаю іменинника, що він би хотів побачити на святковому столі, потім складаю список з бракуючих продуктів і готую за добу та щось не дуже складне в сам день народження. Днів народження у нас два, то й опитую обох. Як бачите, готую піцу ще й вперше у новій духовій шафі. Тісто дріжджове роблю сама, начинку, як завжди, імпровізую, але мої не полюбляють з додаванням моркви по-корейськи. Піца має виходити дуже смачною і багатою на начинку. Всі, хто її куштував хоча б раз у житті, знають, про що я кажу. До речі, гриби шампіньйони я запікала в духовій шафі окремо з прованськими травами. Цибулю окремо я замочую на ніч у воді звичайній, фільтрованій, ну, з крана з додаванням оцту. Огірочки солені, це я робила сама, солила восени на зиму. Я показувала якось маленьке відео у мене було, шорце, така велика пляшка, там десь 6, здається, літрів. От я робила їх сама, вони такі, як бочкові, дуже добрі, такі смачні огірочки вийшли. Я їх додаю скрізь і в олів'є, і в піцу, і навіть можна готувати суп з додаванням цих огірочків. Далі заморожувала я ще болгарський перець, різнобарвний. Я полюбляю додавати його і у борщ, і у піцу, і десь кудись в рагу додати. Коротше, це знахідка неймовірно взимку робити такі ось маленькі заготовочки і потім знаходити їх у себе ж в морозильці або десь ще там, хто як, ну, звик робити. В першу піцу я поклала трошки кукурудзи, а в другу я вирішила замість кукурудзи покласти олівки. Ось їх дуже всі у нас шанують, полюбляють, то і вирішила їх покласти, чому ні. Ось такі дві шикардосні піци у мене вийшли, вони дуже класні, засмаглі, мають таку хрумку скориночку, аромати по всій хаті у нас були, тому що ці прованські трави, котрі я купляла для додавання в піцу, це щось неймовірне. Всім раджу, готуйте, і у вас вийде це 100%. Ще вирішила приготувати печінку тріски, 100 років її не готувала, намазую просто її на хлібчик, додаю туди відварені яйця, майонез, без чеснику, тому що чесник може перебити смак самої печінки. В холодильнику вже зберігаються у мене такі заготовки, як торт, можна назвати його ледачим Наполеоном. Може, якось я приготую, його і покажу вам, як я це робила. Робила це вперше, до речі. Ось, ну, робиться він дуже-дуже швидко і просто. Такий швидкий варіант, знаєте, для тих, хто не дуже хоче заморочуватися або не має на це часу. Ось, далі. Канапки з плавленого сиру та яєць, салат крабовий зі свіжим огірочком. Поснідали, привітали іменинника. Я подарувала Дані тепле взуття та домашні капці. Визираю у віконечко, бачите, на підвіконні, до речі, стоять ще квіти, котрі ми дарували з татусем з нашим Софії. Один букет був від мене і від татуся, а інший від Данила. Ну, тому що хлопець повинен дарувати, ви ж знаєте, квіти, і жінкам це завжди, і дівчатам це дуже приємно. Ось, і бачите, у вікні лежить трохи-трохи сніжок на вулиці, да, і квіти, до речі, ще стоять. Звичайно, цей подарунок не був для нього сюрпризом, тому що обирали ми його разом, приміряючи на ринку. Спочатку ми з батьком все купили без нього, але продавець дав нам час добу приміряти, і в разі, якщо розмір буде замалий, то повернути на наступний день. З сапожками ми вгадали, а з капцями не дуже. Похибка була на один розмір. Повернули на наступний день та взяли на розмір більше. Вже ходили, міряли разом з Данилом, тому раджу, якщо ви бажаєте зробити такий подарунок, то ви повинні знати, що не буде сюрпризу, тому що це робиться заздалегідь і примірка робиться разом з дитиною. І ще був подарунок від батька, ось він 100% порадував його і був для нього сюрпризом, але про нього вже в наступних відео я покажу. Софія подарувала Данилові солодощі, я показувала там три пакетика такі з цукерками з желейними на столі лежали, дуже смачні, і скриньку з пряниками. Сама скринька ще має музикальний механізм у вигляді такої машинки з новорічною мелодією. Йому вона дуже-дуже сподобалася. Потім ми всі поїхали разом в центр міста прогулятися та зробити Софії ID-паспорт. Це в Україні безкоштовно, якщо робиться вперше, і час виконання один місяць. Бабуся Олена, це моя мама, бабуся Данила подарувала йому 500 гривень, і він вирішив купити собі гаманчик такий, ну, він під шкіру, не справжня шкіра, але під шкіру, тому якщо він його десь загубить, не так буде, може, його і шкода. Ось, коштував він щось майже 300 гривень приблизно.
Ось, ну, він залишився задоволений. Зайшли ще ми в ЦУМ, прогулювались там і вирішили відвідати магазинчик Мампасьє. Там я побачила дуже яскраву гарну річ. Це така брошечка у вигляді новорічної яскравої сніжинки, інкрустована камінчиками під хамелеончик, і Ромка мені її подарував. Я її повішала собі на шапку. Ми відвідали крамничку Ів Роше, дещо купила собі і Софії, покажу в майбутніх влогах. Якщо мені надасть дозвіл показувати свої подарунки Софія, я вам зніму окреме відео про це. Повернулися вже додому, запізно було, вже на вулиці була темрява, ми вже такі були трошки втомлені, що треба було приготувати суші, мені всі допомагали в цьому. Ось, і Данило забажав собі бажання, задув свічки, і ми ще раз його привітали і вже пішли дивитися всі TikTok.